Тому місто Куп'янськ, воно має встояти. Але для того, щоб противник не дав, не мав можливості просуватися далі, зокрема, обминаючи місто Куп'янськ по флангах, треба вживати заходів і брати на себе відповідальність, критичну відповідальність, ту, яку інший на себе не бере. Вона ж бояться документ підписати. Ви знаєте, ну, типу, ти звертаєшся, кажеш, мені там треба приміщення, до прикладу, для розміщення певних сил та засобів підрозділу, бетонне підземне бомбосховище, яке було вкрадено нечесним бізнесом свого часу, тому що бомбосховище не можна відводити в приватну власність. Є інструмент вилучення, це коли оцінюється майно, вилучається на користь сил оборони, і потім після війни власнику компенсують ту вартість, за яку вона була вилучена. Тобто це не то, що в людини відібрали, а взяли для потреб сил оборони. Посадові особи, які зобов'язані згідно закону підписувати документи про вилучення, кажуть, боже мій, буде на мене кримінальне провадження, я цього робити не буду. То якого ти хера на посаді стоїш, мене тоді питання? Якщо ти боїшся підписати документ, чи боїшся допомогти, чи боїшся вживати заходів щодо перерізання інженерних мереж, де це потрібно зробити, щоб потім противник цим не користувався, ми не несли втрат.
О-